Нелегальне паркування у Чернівцях вже не перший рік обговорюють жителі міста. Активісти намагаються із тим боротись. Клеять на автівки наліпки «Стоп-хам», пропонують встановити парклети – сучасні місця для відпочинку. Цього разу вирішили провести день паркування.
Вперше в Чернівцях організовуємо день паркування. Паркування – це означає, що ми звичне для місця, яке використовується, як правило, як парковка, ми його перетворюємо на маленький парк з відповідними атрибутами парку. Тобто в нас є лавочки, є клумбочки, є зони відпочинку. За декілька хвилин ще буде навіть чай з кавою.
Та облаштувати зону відпочинку на дорозі вдалося не одразу.
Коли ми намагалися одному з автомобілів, який далі стоїть тут на своєму місці, пояснити, що, будь ласка, не ставте машину, у нас тут буде проходити захід, він вперто не хотів піти на контакт і війти в ситуацію і звільнити паркомісце. Але ми знайшли інше місце.
Організатори кажуть, ідея не нова, запозичили її у Сан-Франциско. Та місцеві жителі вважають, для чернівців цього мало.
Дані акції проблему особливо не вирішать, але вони є гарним прикладом, як можна звернути увагу на цю проблему.
Звичайно, це спосіб хороший, але хотілося б, звичайно, щоб влада щось трішечки діяла і якимись іншими методами, а такий метод вже вдаються в крайні методи.
А поки інші методи ще не придумали, активісти запрошують чернівчан відпочити на зручних стільцях і насолодитись музикою, спілкуванням та смаколиками. Проводять день паркування до Європейського тижня мобільності. Олександра Агієва, Михайло Антонюк. Місцевий час.